В останній час згадуєш про Subway Surf як про гру, яку вставляють на фон різноманітних тіктоків для того, щоб втримати увагу, концентрація якої в сучасних користувачів інтернету менше ніж дві секунди, певно, або ще в тих же мемах, де комусь заважають пограти в бігалку абсурдними повідомленнями. Проте, коли виринають спогади, як грав у нього, коли був малим, десь в класі шостому, і всі довкола були ледь не одержимі тим, щоб поставити найбільший рекорд, то нахлинує неймовірна ностальгія. Моє здивування, коли під час одних з звичних посиденьок в моєму Discord я дізнався про це чудо, було десь на рівні з тим, коли дізнався, що Пітера Гріфіна додали в Fortnite. Типу, таке взагалі можливо? Тому сьогодні з вами подивимося, що це за мультсеріал, хороший він чи просто щось зроблено на колінці, аби похайпити на іменитій грі. Починається все з того, що нам показують якийсь закуток Нью-Йорка, де три герої з оригінальної гри займаються різноманітними активностями в своє дозвілля. Джейк та Фреш, ну реально свіжий, катаються на скейті, поки Трікі пише мамі.
I'm gonna come.
Вона у нас бунтарка, тому збирається кидати балет, яким її матінка змушує займатися попри волю власної дитини. Питає в хлопаків, що вони про це думають, і відповідь досить прозаїчна. Коротше, нічого з цих хлопців взяти, тож просить поради в дівчинки у костюмі зеленої чупакабри, яка іменує себе Ютані та вештається з металошукачем в пошуках чогось, сама не знає чого.
Всі думали, що я закладчик, що я барига.
Джейк побився об заклад з Фрешем, що зможе провернути неймовірне комбо трюків, і як це буває в мене, коли пробуєш протиснути комбуху в тому ж Mortal Kombat, запартачує все, видовищно отримуючи по лицю. Програє п'ять гривень, і поки всі чилять, Ютані знаходить якусь надзвичайно потужну байду на рейках, яка дуже сильно притягує її магніт, влаштовує розградіяж навколо і затягує її з друзями у прірву. Ну, прикро. От і закінчився серіал, ледь чотири хвилини тому почавшись. Але не тут то було, виринає синє світіння, і бешкетники дружно вилітають з якоюсь інопланетною приблудою. За цим дійством спостерігають таємничі постаті, в яких камери розставлені повсюди. Антуражем так і натякають, що вони це та сама зла корпорація, яка має свої очі усюди та якій конче потрібні позаземні технології. Закинули автори нівроку так гачків, і що почалося як типова ненав'язлива комедія, потроху переросло в щось більш схоже на Gravity Falls. Свій розвиток історія з цією приблудою отримує не в наступній номерній серії, а аж в сьомій, що трішки спантеличує, та такий прикол повторюватиметься кілька разів з різними сюжетними лініями, проте спеціально для вас я зберігатиму хронологію оповіді та триматиму їх цілісними. Наші тіпоїди сидять в парку та згадують старі добрі деньки, як вони тільки починали займатися скейтбордингом. Також показують Кінга, на якого я задротив, аби вибити, хоча, звісно, завжди більше хотілося ніндзю, робота та оцього анонімуса. Хм, цікаво, чи хтось з них ще з'явиться тут в подальшому. Приходять на місце з закинутими поїздами, і гравітація тут поводиться <laughs> точно не з законами Ньютона. Так, а ну руки від неї, брудні гравітаційні покидьки. Я навіть не впевнений, чи їй є вісімнадцять. Та й типу більшість героїв у грі підлітки. Кажу так, ніби це колись зупиняло інтернет-художників. Хоча цього разу зупинило, і персонажі Subway Surf набагато менш цікаві аудиторії в статевому плані, на відміну від інших мобільних ігор, де на фансервісі тримається половина прибутків. Причиною аномальної активності є експерименти Ютані з цією придебенцією та спроба присобачити її на скейт. Очевидно, що це лор тих самих скейтів з гри, на якій всім було так небайдуже. Махіна має якісь антигравітаційні властивості, і це все пояснення.
Дякую, що хоч не вставили купу псевдонаукової маячні і обґрунтування працює, бо працює, поки мені весело та я вірю, мене влаштовує. Джейк, недовго міркуючи, застрибує на скейта та починає намотувати круги попри застереження Ютані. Й оскільки лейтмотивом стає те, щоб він вигрібав, то він влітає на повній швидкості в потяг. Все обертається не настільки трагічно, і він далі собі льотає на імпровізованому хаверборді.
Єбать мене піздує.
Трікі каже, що коли хтось дізнається, що юна генійка винайшла хаверборд, то за ними почнеться справжнє полювання, і вони наразять себе на небезпеку з боку якихось великих компаній. В майбутньому Тані зробила б її open source, бо по факту навіть нічого не винаходила, та щоб кожен охочий міг допрацювати її. Але поки що справді вважає, що краще тримати цю знахідку в таємниці. Скажіть щось про мета-коментарі. За пригодами спостерігав Анонімус, якого по грі звати Френк, і він спрацював як папараці та надіслав фотографію викрутасів Джейка невідомій корпорації з таким лого. Скоріш за все, це ті самі таємничі особи, яких ми бачили у першій серії. Охоронець, який ганяється за нами в грі, прийшов до Джека додому з, власне, самим хлопцем на руках. Це вже не вперше юнак потрапляє в руки вусаня, і його мамі це не зовсім прям подобається. Як і не до вподоби те, як обходиться сторож з її сином. З-під палки вона сварить кровинку, але Джейк чомусь ображається по-справжньому. Пані навіть питає, чи не надто жорстоко вона з ним поводиться. Розповідає, що вона самотня мама, працює на двох роботах і нічого крім поваги таким жінкам висловити не можу. Любіть маму, особливо якщо вона вас ростить сама. В той час пацан втікає з дому, залишаючи замість себе опутало, яке мати досить легко розсекретила. Йому на шляху трапляється собака офіцера, у них відбувається типова ковбойська дуель з сечовипусканням. Ммм, гумор про фекалії та випорожнення мій улюблений. До речі, через оновлення правил Ютубу показувати вам сечу не можна. Таке життя. Дипломатично врегульовує конфлікт за допомогою сендвіча не першої свіжості, який він витягує в себе з-під ліжка, і Барбос з задоволенням уплітає його за дві щоки. В гуртожитках Львівської політехніки він би за такий бутерброд боровся ще з тарганами та щурами. І оскільки типовий перекус студента був обломаний собакою, то Джейк вирішує заскочити в місцеву забігайлівку і набити собі шлунок чимось там. Завалюється з друганами в пузату хату, де їх обслуговує далека предкиня Бендера з Футурами, з плюс-мінус такими ж манерами.
Поцілуй мій блискучий металевий зад.
За їжею вони обговорюють фундаментальні філософські питання.
Скільки одна дівчина може з'їсти шашлика? Інтересно, мені самому цікаво.
Застілля перебиває Кінг своїм фрістайлом.
Діти сироти, вони не мають мами, тата, вони у інтернаті.
І за ефектом доміно вони ледь не анігілюють усе в кафе і забруднюють фрешу його кроси. Від такого його ледь інфаркт не трафив, і все швидко виправляє Кінг, за що його нагороджують картоплею фрі. Показують не кепську таку хату Трікі, і стає зрозуміло, що вона не з такої сім'ї. Вона Знайомлять з її батьками, і маман – це типовий тиран, яка не хоче слухати бажань своєї доньки та зганяє нереалізовані амбіції на дитині у змушуванні займатися балетом, хоча в самої дівчини душа лежить зовсім до іншого, як ми вже знаємо.
Із багатої.
Батя ж набагато більш добрий та класний. Видно, що з донькою на одній хвилі і в ньому не згас молодецький запал, але він явно не займає головуючої позиції в родині. В Тріки сьогодні виступ з балету, на який вона аж ніяк не хоче з'являтися, а натомість піти скейтбордити та займатися вуличними танцями. Але матір і в цьому їй перешкоджає і затримує, змушуючи надягнути величезний кулон, який у них передається в спадок. Підбадьорює доньку.
In case your routine goes poorly again, at least this time you'll look positively enviable.
Оце справді супермама. За кулісами перед виступом білявка мнеться та хвилюється, але друзі запевняють, що скоро підійдуть і стануть її вірною групою підтримки. Вона ж не хоче, щоб вони бачили, як вона ганьбиться, і висловлює це в агресивній формі.
Видаліть це, будь ласка, на своїх телефонах.
Ловить дизмораль від того, що стара карга на судді поставила низький бал танцівниці, яка виступала перед нею, та думає, що їй точно амба. Пробує танцювати, але оскільки в неї не зовсім належне взуття, то виходить постільки поскільки. Проте вчасно підтягуються Фреш з Джейком і підбадьорюють її, врубаючи нормальне музло.
Хто тримає цей район?
Вона входить в вайб і розриває танцмайданчик, використовуючи емоцію з Фортнайту. Всі в захваті, окрім журі, яка ставить нуль тільки за виступ, що, звісно, засмучує нашу героїню, і вона вже, похнюпивши носа, готується офати з ганьбою. Але Джейк вирішує, що не потрібна нікому її думка, і ставить десятку. І що типу він цим сказав? Що насправді на балеті треба крутити брейк? Гаразд, проїхали. В шостій серії споглядаємо за трансляцією Ютані, та як вона по факту пробує відтворити машину з хмарно, можливі опади у вигляді фрикадельок, але без власне фрикадельок. І використовує вона її для підливання саду її батька. У цьому всьому їй допомагає патріотичний бот, який виступає оператором. Та власне відчим, так, вона прийомна. І свято вірить, що її принесли на землю прибульці. Взагалі тут у неї з Кінгом гіперфіксація на темі прибульців, що, звісно, може на щось натякати, але розвитку цього ми поки що не отримуємо. Також дізнаємося, що їй подобається Джейк, і спілкуються вони одними смайликами. У вас сто відсотків є знайомий, який використовує наліпки та емодзі більше, ніж букви. Скинься такій людині негайно. Для допомоги у просуванні відео, звісно ж. Запускаю цього кругляша, і він полетів у вільне плавання для відтворення цієї сцени з Шоушенку та, схоже, вирішує проблему спраги в Африці. Мені одному це здається трошки недоречним, що саме Фреш п'є воду з дощу, який пустився. У восьмій серії наші чувачки ведуть репортаж з парку, де Трікі пробує навчити Тані кататися на скейті. І ця серія максимально просідає по оповіді, а все тому, що вони не покликали репортера, який міг би все витягнути.
Стоять, стоять!
Та ведучого, який точно міг би описати все без жодних непорозумінь.
Той, блядь, степлер.
Тренд затягування та розвитку сюжету в ширину, а не в глибину продовжується і в дев'ятій серії, де Фреш шукає свій бомбокс, в процесі знайомився з усією його сім'єю, що не викликає в мене надто великого інтересу. І якби виникає логічне питання, ми ж дивимося серіал по грі, де персонаж втікає від охоронця по залізній дорозі, де власне ці події і чи можемо ми дізнатися більше про обставини, за яких це трапляється, бо сама гра не надто багатослівна з цього приводу, і сюжет там не сильно присутній. А відкрити для себе щось про лор цього всесвіту було б цікаво, тому творці неначе почули мене і залишили всю м'якотку на останні епізоди.
Показують лігво сторожа, де він сумлінно виконує свою роботу, від чого його відриває пес, який помітив, що наша компанія знову зібралася розважатися біля закинутих поїздів. Для підтримання порядку собака тягне пана з собою на розборки з шпаною. Джейка якраз охопив піднесений дух, і він наносить графіті з назвою якогось сумнівного телеграм-каналу. Ну і звісно ж, це прекрасна підводка, щоб ви підписалися на мій. Рекламу ніхто не любить, тому охоронець прийшов їм доступно пояснювати, що вандалізмом най займаються у себе в дворі. Хоча з цією роботою він справляється так собі, зважаючи на кількість вагонів, розмальованих графіті. Попри численні застереження, Джейк не втік з рештою друзів, тому він отримує авторитетну рецензію на його художество і відтворюється все, що ми знаємо з гри. Та нарешті отримуємо розвиток сюжету з таємничою організацією та Френком. Він зафотодокументовує графіті Джейка і збирає досьє на нього. Запускає таємничий таймер, а ми поки спостерігаємо, як парубок втікає від мужика з собакою, трошки забавляється собі, використовуючи фізичні переваги молодого тіла на повну. Доки Френк показує, що в нього справжній Sigma Grind Mindset, і те, що належить йому, від нього не втече, тому спішити нікуди. Джейк забігає в закинуте метро, куди приходить і Анонімус та взаємодіє з колоною, на якій розташований знак корпорації, який ми вже бачили до цього. Сторож ховається в жасі, і творці норм так наганяють саспенсу та роблять справді загрозливого злодія з того, хто у грі був, здавалося б, досить карикатурним персонажем. Цей кадр справді моторошний і може стати джерелом ваших нічних жахіть. Коротше, зробили смерть з другого кота у чоботях за чотири роки до DreamWorks. Анонімус запалює знак через невідомий механізм, який ще й навертає гравітацію довкола, але завершенню ритуалу заважає графіті Джейка, яке Френк пробує виправити, але упускає свій потяг, і тепер його ворожнеча з хлопцем набуває особистого характеру, і він заносить його до свого списку на винищення. Повторюють сцену спіймання персонажа з гри, і охоронець несе його до матусі додому, підводячи до подій другої серії. Нагадую, що хронологія нормально так заплутана. На запитання, а що тільки що відбулося, яке виникло не тільки в юнака, ми не отримуємо відповіді, оскільки це остання серія, яка вийшла на теперішній момент. І пройшло вже більше чотирьох років, і продовження не видно на горизонті. Тому виникає ще одне логічне питання: де власне продовження? У своїх відео про виробництво серіалу творці, капець, чому цей чувак виглядає як я, сказали, що у них були досить амбітні плани на цілих сім сезонів, і перші десять епізодів були лише пробою пера. Вони прагнули робити довші та пропрацьованіші серії, і це займає в рази-рази більше часу. Тому й перерва між виходами нових епізодів збільшилася. На додачу до всього ще й почалася пандемія, і на продовження серіалу довелося трошки підзабити через малу команду, яка працювала над ним. Проте офіційних заяв щодо закриття чи припинення роботи над шоу не було. Просто зникли будь-які повідомлення про нього, і автори ніби вирішили зробити вигляд, неначе його ніколи й не існувало. І вже п'ять років ми отримуємо партизанську тишу від Сайбо. Отже ж було б незручно, якби це були найпопулярніші відео на їх каналі, і люди б досі питалися, де нові серії. А, Ой, це, звісно, дає величезний простір для спекуляцій і того, що вони там зараз готують тисячі епізодів або хочуть все реалізувати як серйозний проект на телебаченні чи якомусь стрімінговому сервісі. Підстави для цього є, адже адаптації ігор зараз переживають свій підйом та виступають непоганим маркетинговим ходом для залучення нової аудиторії в гру та способом підзаробити грошенят на іменитому бренді. Але поки самі творці не розкажуть, що відбувається за кулісами, доти достеменно ми не будемо знати, що з цим серіалом, і він так і залишиться в підвішеному стані. Тим не менш, це була чудова нагода згадати про класну гру з дитинства, і небагато забавок викликають в мене такі ж теплі відчуття, які так потрібні в цю холодну зимову пору і нагадують про кращі часи, чи такими мені вони здавалися тоді. Це була своєрідна часова капсула, яка повернула мене у старий вайб Subway Surf, за що я безумовно вдячний. Дуже попрошу підтримати це відео та не забувайте підписуватись, якщо сподобалося. Традиційна подяка спонсорам та меценатам з кави за підтримку, особливо Mockingbird та Максу Федотову. І па-па!